Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – будівельник. Чи знаєте ви, хто такі будівельники? Це люди, які будують будинки, школи, лікарні та інші важливі споруди. Завдяки їхній праці ми маємо затишні домівки та гарні міста. А чи знаєте ви, які навички потрібні будівельникам? Будівельники мають вміти працювати за різними інструментами. Вони мають бути сильними і витривалими, адже будівництво може бути фізично важким. Також будівельники мають бути точними і уважними, щоб усе було побудовано за планом. А також вони мають вміти працювати в команді, бо будівництво – це спільна праця багатьох людей. Тож зараз я пропоную вам зліпити будівельника. Давайте приступати до роботи. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, дощечка і невеличкий шматочок кольорового картону будь-якої форми, на якому ми розмістимо нашого будівельника. Будівельники носять помаранчеві жилетки, тож ми беремо пластилін помаранчевого кольору, відрізаємо шматочок і розминаємо його. Це у нас буде тулуб. Коли ми розім'яли пластилін, ми скочуємо з нього кульку і потім розкочуємо, формуючи стовпчик невеличкий. Трошечки притискаємо. І тепер всередині відмічаємо ось такий трикутничок, це горловина, і обережно стекою відрізаємо. Підправляємо пальчиками обережно. І тулуб готовий. Тепер беремо наступний шматочок пластиліну, також помаранчевий. Тепер зробимо ноги, розминаємо, також скочуємо кульку і потім з неї скочуємо стовпчик. Цей стовпчик вже має бути довгий, щоб ми його потім розділили навпіл, і у нас вийшло дві ноги. Тепер розділяємо наш стовпчик навпіл, формуємо ноги І тепер приліплюємо до тулуба. Притискаємо одну ногу, ось так її згладжуємо, щоб вона добре трималася з усіх сторін. І тепер так само робимо з другою ногою. Притискаємо її і розтягуємо. Можна ось так обережно собі допомогти стекою з однієї сторони і з другої. Тулуб майже готовий. Тепер ми зробимо руки. Руки у нас будуть синього кольору, ніби наш будівельник у синьому одязі. Ми розминаємо пластилін, з нього також скочуємо кульку і потім довгий стовпчик. Стовпчик ми розділяємо навпіл, згладжуємо нерівності і тепер притискаємо до нашого тулуба з однієї сторони і з другої сторони. Тепер невеличким синім шматочком пластиліну треба заповнити простір всередині. Ось тут, який ми вирізали, тому ми розкочуємо ось таку кульку і вставляємо її всередину. І притискаємо, щоб вона повністю заповнила весь простір. Потім ми з чорного пластиліну робимо взуття. Розкочуємо дві кульки, трошечки їх притискаємо і робимо трошки видовженими. Ось такі у нас ніби крапельки виходять. І тепер притискаємо до ніг. Тепер, щоб зробити голову і руки, треба взяти рожевий пластилін, або, якщо немає рожевого, червоний і білий, і добре їх змішати разом. І ось коли у нас з вами виходить ось такий світло-рожевий однорідний колір, ми відщіплюємо невеличкий шматочок пластиліну, щоб зробити дві руки. Розділяємо ще раз його навпіл.
Якщо шматочки завеликі, можна ще раз розділити. Формуємо ось такі кружечки і притискаємо до рук. Зі шматочка, який у нас залишився, ми скочуємо круг і притискаємо його до тулуба. Кожен будівельник має носити каску, тому ми з помаранчевого пластиліну зробимо зараз каску. Розминаємо пластилін, формуємо кульку, потім цю кульку прищіплюємо і пальчиком всередину продавлюємо і формуємо ось таку каску. І тепер можна вдягати каску нашому працівнику. Тепер із малесеньких шматочків пластиліну будь-якого кольору можна додати очі і з червоного кольору можна додати посмішку. Ось такий будівельник у нас виходить, і тепер ми його можемо стоячи розмістити на підставку. Ви великі молодці, дітки! Дякую вам за заняття і прощаюся з вами. До нових зустрічей!